Мобілізація в Україні: хто та як може отримати білий квиток. Білий квиток не рятівна паличка, а спосіб визначення придатності до служби. Білий квиток – це спеціальний документ, який видається призовникові військово-лікарською комісією. Він звільняє чоловіка від служби в армії навіть під час мобілізації. В ньому зазначається висновок військово-лікарської комісії щодо непридатності чи часткової придатності чоловіка до служби в армії за станом здоров'я чи інших причин, інформує Т С Н. В Україні існують три категорії такого документу: обмежено придатний до військової служби, непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час, непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто у воєнний час всі чоловіки, які потрапили під першу та другу категорії, можуть призиватися до служби в армії, але лише в тилу. А ось ті, хто отримав третю категорію, повністю звільняються від військових обов'язків незалежно від віку. Воєнний стан і білий квиток куди можуть і не можуть призвати. Згідно з положенням про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, яке було затверджене Міністерством оборони України, чоловіки, які потрапили до першої і другої категорії, обмежено придатні до військової служби та непридатні до військової служби у мирний час, обмежено придатні у воєнний час можуть бути призвані для служби в таких підрозділах: навчальні заклади, військові комісаріати, установи, організації, частини забезпечення. Тобто, хоча чоловіків, які отримали від військово-лікарської комісії білий квиток, дійсно можуть призвати в армію, їх точно не візьмуть до плавскладу, морпіхів чи десантно-штурмових військ. Білий квиток і перетин кордону. В умовах воєнного стану за кордон можуть виїхати лише чоловіки віком до вісімнадцяти та після шістдесяти років, а також ті, хто має посвідчення про відстрочення від призову та повідомлення про зарахування на спеціальний військовий облік. Висновок військово-лікарської комісії про непридатність. Тобто якщо у чоловіка є білий квиток і він отримав третю категорію непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, то він може перетнути кордон у воєнний час. Хвороби, за яких видають білий квиток. В чинному законодавстві України передбачена низка хвороб, за наявності яких чоловіка можуть тимчасово не взяти в армію чи взагалі не мобілізувати. Серед них хвороби ока та придаткового апарату, зокрема, взагалі не призивають людей з різко вираженим зниженням зорових функцій або частими загостреннями на обох очах, глаукомою обох очей, відшаруванням та розривом сітківки на обох очах, астигматизмом будь-якого виду з різницею рефракції у двох головних меридіанах понад шість діоптрій, з короткозорістю чи далекозорістю будь-якого з меридіанів більше дванадцяти діоптрій.
Хвороби органів травлення, зокрема, виразкова хвороба шлунка та або дванадцятипалої кишки, езофагіт, гастрит, гастродуоденіт, гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, апендикс, хвороба Крона тощо. Хвороби ендокринної системи, особливо, якщо захворювання впливає на загальний стан організму. ВІЛ. Чоловіки, які є носіями безсимптомного ВІЛ, вважаються придатними до служби. Вроджені аномалії, недостатній фізичний розвиток та травми, якщо недоліки сильно виражені і заважають нормальній життєдіяльності. Захворювання шкіри та кісток, люди з атопічним дерматитом, поширеною ліхеніфікацією шкірного покриву, важкими формами артрозів і артритів, ревматоїдним васкулітом тощо. Захворювання крові, непридатними вважаються чоловіки зі швидко прогресувальними і значними порушеннями функцій крові. Захворювання сечостатевої системи, зокрема, тяжкий нефротичний синдром, хронічний інтерстиціальний нефрит, гострий пієліт, пієлонефрит тощо. Захворювання нервової системи, зокрема, гострі менінгіти, енцефаліти, мієліти тощо. Захворювання органів дихання, зокрема, емфізема, хронічний бронхіт, пневмоконіоз тощо. Захворювання системи кровообігу, зокрема, серцева недостатність другої Б третьої стадії, гіпертонічна хвороба третьої стадії, ішемічна хвороба серця з серцевою недостатністю другої Б третьої стадії, інфаркт головного мозку, інсульт та інші. Захворювання вуха непридатні, якщо є повна глухота на обидва вуха. Інфекційні хвороби органів травлення та шкіри не допускаються до служби призовники з гонококовою, трихомонадною та іншими інфекціями. Новоутворення, лише онкохворі з невиліковними діагнозами не підлягають службі. Розлади психіки та поведінки не допускаються до мобілізації особи з вираженими стійкими розладами психіки. Туберкульоз повністю не допускаються такі чоловіки. Гепатити непридатними є лише пацієнти з тяжкими формами вірусних гепатитів. Геморой чоловіки обмежено придатні до служби у воєнний час. Як отримати білий квиток в Україні? Оскільки це всього лише категорія, яку приписують призовникові у військовому квитку, то алгоритм отримання у них ідентичний. Потрібно звернутися до військового комісаріату за місцем прописки, маючи з собою такі документи. Заява, копія паспорта та ідентифікаційного коду, копія документа про освіту в разі наявності, копія свідоцтва про одруження в разі наявності, копія свідоцтва про народження дитини в разі наявності, приписне свідоцтво, медична картка, три фотографії три на чотири, на звороті зазначити прізвище. Там чоловік буде направлений на проходження медичної комісії, яка і визначить категорію придатності. Чи можна білий квиток купити на законних підставах? Звичайно, купити білий квиток законно не можна. В Україні від початку дії воєнного стану Служби безпеки України викрило чимало військових медиків, які продавали призовникам такі документи.
Варто запам'ятати, купівля білого квитка карається законом. Який вигляд має документ і чому він білий? Білий квиток так прозвали ще за часів ес ер ес ер. Вся річ у тому, що тоді чоловіки, які були непридатними до служби в армії, отримували документ на аркуші білого кольору. Однак у той час їх направляли не до військових частин, а в тил. А ось ті документи, на яких стояла позначка «придатний до служби», були червоними.